Як відчуття?
Чесно, охуєнно. Іменно коли короб випускає на підарів, у тебе ось такий кайф, коли підари так в полі лягають. І ти такий виходиш просто з кайфом. Та не розірвайся.
Я вже про это. Куда на?
Я сам, я сам рішився, сам захотів. Е, Моя мама навіть не знає о том, що я на війні. Е, Вона працює в Чехії. Просто коли бачиш, що підар заходить в хату, ну, до, до твого родича заходить в хату, е, насилує дітей, насилує жінку і вбиває, вбиває мужа. Це, ну, дуже страшно, це дуже мерзко. У мене одразу проявилась агресія. Е, Мене заставила ця агресія піти на контракт. Е, Чесно, ловив кайф е, від того, що коли я мочив підарасів. Е, Ну, коли ти йдеш на позицію і тебе підари їбашать, це дуже обідно, ну, і, і дуже страшно. Ти думаєш, що зараз тобі прилетить і піздець. Ну, типа. Е, Коли е, перший мій штурм відбувся, е, було страшно, якщо чесно. Е, Ну, мотивація була одна, те, що підари все зробили, підари зайшли на, на твою землю, і ти повинен її від- відбити. Е, Нас йшло п'ятнадцять чоловік на штурм. Ми йшли до підарських позицій. Е, Приблизно оставалося десять метрів до підарів, і один підар виглянув, подивився, що і- ми йдемо, і почали нам навалювати. Хто за дерево, хто в яму, хто куди. Ми теж почали їм навалювати, кидати, кидати їм гранати. Е, Бій йшов чотири години. Е, І один із підарів виглядає і кричить: "Українці, здавайтесь, рабо- работает Вагнер". Ну, типа, вони, ну, він так е, сказав, типа, здавайтесь, типа, ну, все, нам пізда. Хотіли нас іспугати, щоб ми здалися, не знаю, пішли до них в плен, блядь. Ну, ніхто здаватися не хотів. Просто з усіх стволов почали навалювати, і вони поняли, що їм пізда. Я, я тому гранату, блядь, туди же, откуда він кричав, його розриває. Підходимо до окопів, один був в норі, І я його не побачив, що він там був. Ну, тому що там темно в норі, ніхуя не видно. Він просто туди почав навалювати, блядь, і просто, знаєш, возле вуха отак, блядь, свистіли, свистіли пулі. Ну, повезло, що не, не попав. Я знімаю чеку, туди йому гранату. Е, заліз до них в окоп, у них окопи йдуть так е, треугольником якось. Е, низькі окопи у них і нори у них метра три. Взять від уровня землі це приблизно п'ять метрів. Ну, дуже низько, підари вкапуються дебело. Страшно було, да? Е, потім, коли їх штурманули, бій йшов чотири години, після ми зайняли їхні позиції, ми то, що змогли, ми це зробили. Е, і ти, таки, знаєш, радість така, те, що ти це зробив. Засняв? Охуєть. У мене бувало таке, що вночі сплю і е, мені сниться сон, що я йду на позицію, а тут міна прилітає, і я таки сразу гоп, голову накриваю, е, потім підриваюся і починаю бігти. І це якось було вночі, що я лежав, і я якось ногу підгинаю, і, су, і свого друга стає, <laughs> ковалю, він такий стає, а, больно. <laughs> Ну, то есть воно вже вночі, вночі сниться.
Нихуя себе.
Зразу залпом. Ще, ще, їбаш, їбаш, їбаш. Їбаш зразу багато. Ще, ще.
Я був на позиціях, е, і вночі підери почали лізти. Е, я просто в теплак подивився, дивлюся, е, знаєш, таке, знаєш, щось ползе. Я подумав, що то собака, а потім дивлюся, що ну, голова виглядає. Е, я зрозумів, що то підер повзе. Я в радійку кажу, там, е, підер на дванадцять годин, е, просто всі дивляться, дивляться, блядь, підери починають е, хуярить, штурмувати нас. Е, і потім таки, знаєш, дві минути штурму, ми мовчимо, тишина. І тут просто починаємо навалювати з всього, що є, блядь, і все. Підери просто хто втік, хто ліг. Е, і був такий момент. Е, я, якщо чесно, не знаю, скільки я підерів положив, е, ну, думаю, що немало, тому що коли вони лізли, е, вони думали, що ну, займуть наші позиції, ну не тут то було.
Ну як ти?
А, ахуєнно. <laughs> Слов немає. Потім після двох годин тишина, підери убігли. Е, Ну, ми поняли, що їх вже немає на по- полі бою. Потім тишина, пройшло десь півчаса, півгодини. Я дивлюся теплак, і за дерева, блядь, опять голова виглядає. Е, Я беру, заряджаю короб на пекач і туди нахуй навалюю. Вилазю з окопа, з, беру гранату і йому туди нахуй. Е, Потім з- дрон злетів наш і дивився, а там на тому місці тіло вже лежало.